Зберігайте рецепт неймовірної смакоти, готується дуже швидко та із доступних продуктів. Нам потрібно 120 г білків, 240 г цукру та 10 г ванільного цукру. Перемішуємо все вінчиком, масу ставимо на парову баню, проварюємо 7 хвилин, щоб цукор розтопився, та збиваємо міксером до білих пишних піків. Додаємо чайну ложку лимонного соку, можна замінити на лимонну кислоту. Та ще збиваємо 1-2 хвилинки. Масу перекладаємо в кондитерський мішок та формуємо безе на пергаменті. Ставимо в духовку на 2,5 години при температурі 80 градусів, щоб безе просушувалось. Приготуємо поки крем. Нам потрібно 100 г вершкового масла кімнатної температури, збиваємо, щоб масло побіліло. Вливаємо 100 г згущеного молока та знову збиваємо. Всипаємо 15 г какао. І ще одну хвилинку збиваємо. Все, крем готовий. Безе вийшли неймовірно хрусткі, гарно відстають від пергаменту. На одну половинку безе викладаємо крем, а другою з'єднуємо. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте.